Доброго ранку, любі дітки! Скажіть, а яка пора року настала? Звісно, весна. Найгарніша пора року, коли все розквітає. Давайте ми з вами зробимо подаруночок для наших матусь.
Будемо робити ось такі гарні квіточки для наших матусь. Перед тим, як ми розпочнемо нашу роботу, ми зробимо пальчикову гімнастику. Я люблю свою матусю. Її міцно обійму. Давайте ще раз. Я люблю свою матусю. Її міцно обійму. Для роботи нам потрібно кришечка, вона нам буде слугувати як вазончик. Потім ось така дерев'яна паличка або сірник, стеко, пластилін коричневого, зеленого, синього, червоного, рожевого, жовтого та білого кольору. І так, розпочнемо нашу роботу.
Красу твою взяла. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Приголубиш, пригорнеш, в казку нашу поведеш, ніжністю переплетеш, всі негоди відведеш. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю тебе, небеса співають. В тебе серце золоте, врода незрівнянна. Мамо, я люблю тебе, ти найкраща мама. Як з тобою ми гуляєм, заздрять всі мені, я знаю. Все сміємось, розмовляєм, аж душа відпочиває. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Вчиш мене, як маю жити, щоб помилок не робити, з хлопцями як розмовляти, подругам не довіряти. Мамо, я люблю тебе, мамо, я люблю тебе, люблю тебе. Мамо, я люблю тебе, і про це всі знають. Мамо, я люблю Тебе, небеса співають, в тебе серце золоте, врода незрівняна. Мамо, я люблю
Такі гарненькі квіточки у нас з вами вийшли. Які ми всі молодці, дітки. Дякую вам. До побачення!